Серпень незалежних. У Хмельницькому стартують тренінги для цивільного населення.
В серпні ми запускаємо курс тренінгів «Серпень незалежних». Ми його розробили спеціально, ну, наш центр готовності цивільних розробив з одним із центрів сил спеціальних операцій 8 тренінгів, завдяки яким можна отримати військові знання для цивільного населення.
Під час навчання можна вивчити такі дисципліни: порядок екіпірування, основи планування бою, тактика малих груп, інженерна справа, фортифікація, мінна безпека, стрілецька справа та озброєння та спеціальні засоби. І перший з запланованих – як правильно мобілізуватися. Тож кожен може обрати для себе відповідний тренінг.
Хто пройде вдало теоретичну частину, буде відібраний інструкторами, ті, що матимуть можливість взяти участь в практичних заняттях, в виході і так далі. Сам курс готувався військовослужбовцями одного з центрів сил спеціальних операцій, власне, розрахований на ознайомлення з цим родом військ для того, щоб цивільні отримали якісь базові знання, що таке ці війська, як в них потрапити та які функції вони виконують і що там взагалі навчають.
Середня тривалість тренінгу – 2 години. Їх проводитимуть у вечірній час для зручності працюючих. Зареєструватися можна на офіційних сторінках Центру готовності цивільних у соціальних мережах. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».